Доброго дня, любі діти! Я впевнена, що ви знаєте багато віршів на пам'ять. Сьогодні я пропоную вам вивчити вірш Іванни Блажкевич «Кленове листя». Вивчати ми будемо за допомогою мнемосхеми. Під кожною картинкою написані віршовані рядки, які допоможуть вам запам'ятати цей вірш. Для початку пропоную прослухати вірш повністю. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленов листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Для того, щоб вам було легше вивчати, потрібно розібрати, що саме зображено на кожній картинці. Розпочнемо. Діти, що ви бачите на цій картинці? Так, це дівчинка осінь, яка розфарбовує листя. Тому ми маємо запам'ятати: осінь, осінь, лист жовтіє. Повторіть, будь ласка. Осінь, осінь, лист жовтіє. На цій картинці ми бачимо, як з неба лється дощик. Тож промовимо: з неба часом дощик сіє. Повторіть. З неба часом дощик сіє. На цій картинці зображені листя, червонясте, золотисте. Повторіть: червонясте, золотисте. На цій картинці ми бачимо, що опадає з кленов листя.
Повторіть, опадає з кленів листя. Діти, ми навіть і не чулися, як запам'ятали половину вірша. Повторимо її. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Так, продовжуємо. Діти ті листки збирають. Продовжуємо далі. У книжки їх закладають. Повторіть. У книжки їх закладають. Наче човники рікою їх пускають за водою. Повторіть, будь ласка, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотісті. Повторимо другу частину вірша. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою, з них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотісті. А зараз повторимо весь віршик. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє. Червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотісті. Діти, сподобався вам віршик? Важко було запам'ятовувати? До зустрічі! До нових зустрічей!